Доброго вечора, шановні телеглядачі. У прямому ефірі обласного телебачення «Галичина» розпочинаємо новий проект, який носить назву «Про головне у деталях», під час якого знайомитимемо вас про події, які відбувалися протягом дня на Прикарпатті і, зокрема, Івано-Франківську. Зараз вся увага всієї України прикута до Авдіївки. Петро Порошенко наголосив на тому, що потрібна допомога всієї України, тож Івано-Франківську теж відкрито пункт для збору допомоги, зокрема по вулиці Грушевського, двадцять один. І з Прикарпаття вже виїхав перший вантаж, це шістнадцять тонн на схід, з речами допомоги для всіх потерпілих від терактів з так званої Д Н Р, Л Н Р, це ковдри, клейонки, теплий одяг, взуття, продукти харчування. Наступна інформація, з якою сьогодні хотілося б поділитися, це те, що сімейний бюджет знову доведеться перекроювати, оскільки хліб подорожчає на тридцять-дев'яносто копійок. Про це говорять в Івано-Франківському хлібокомбінаті. І таким чином пояснюють такі, таке подорожчання тим, що подорожчає взагалі собівартість усіх складових, починаючи від борошна і закінчуючи електроенергією та газом. І ще одна така цікава інформація, яка відбулася саме сьогодні в Івано-Франківську, це те, що в апеляційному суді відбувався розгляд скарги землевпорядника Романа Бибика, який оскаржував ухвалу про тримання, про запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят днів. Утім, після е, наради суддів ухвала залишилася без змін і у силі залишилася ухвала першої інстанції. Ще одна така неординарна подія, яка відбулася в Івано-Франківську, це акція активістів під стінами під стінами Сбербанку Росії, який став об'єктом уже, якщо не помиляюся, не вперше. І сьогодні про це ми спілкуватимемося з одним з активістів, який завітав до нашої студії, це Сергій Савуляк. Савачук, якщо не помиляюся. Розкажіть, будь ласка, саме з якою метою ви пікетували, так би мовити, Сбербанк Росії Івано-Франківську, яка взагалі, як це відбувалося?
Угу. Ну, отже, ми пікетували не лише Сбербанк, а цілу низку російських банків, які в нас представлені тут на Прикарпатті. А з метою, мета перша – це була донесення інформації до населення. Тобто акція носила в першу чергу інформативний характер. Ми, ну, провели там дослідження і з'ясувалося дуже багато цікавих фактів, чисел. І ми вирішили в такий спосіб, там, з елементами театралізації, з елементами флешмобу, все ж таки відвідати ті відділення, які в нас знаходяться в місті в, в центрі. Їх виявилось близько п'ятнадцяти. Ну, сьогодні ми поставили собі за мету дев'ять, дев'ять відділень пікетувати, але пікетували лише сім. Найбільш таких яскравих банків – це Сбербанк Росії, як ви сказали, це Бі Ем Банк, це Ві Ес Банк, Промінвестбанк та декілька відділень Альфа-банку.
Власне, дійсно, останнім часом, особливо Сбербанку багато діставалося. І, мабуть, через те, що його назва Сбербанк Росії, вона служила як, ну, як червона шмата, знаєте, для бика. Але, ну, копнувши глибше, ми довідалися, що дуже багато ще є російських банків. І взагалі по Україні от за останній рік відсоткова частка контролю банківської сфери російськими банками в Україні зросла з дванадцяти відсотків до сорока відсотків. Тобто, ну, на наше переконання, якщо так буде тривати і надалі, то дуже скоро Україна опиниться в тотальній економічній окупації, блокаді з боку країни-агресора, з боку тієї країни, яка у нас анексувала Крим, завела війська на Донбас, з країною, яка у всьому світі, на, на, на яку у всьому світі накладені санкції, і лише в Україні, країні жертві в даній ситуації, у нас ці банки можуть вільно, спокійно працювати.
Сергію, загалом кінцева мета вашої акції була привернути увагу до того, що бізнес Росії на нашій території, чи якісь більш конкретніші і радикальніші вимоги були?
Власне, це, це була, був громадянський сегмент всієї роботи, тої, яку ми проводимо по російських банках. Тобто на громадянському рівні привернути увагу всіх громадян України, привернути увагу влади, яка там, ну, може проливати крокодилячі сльози над тілами загиблих наших бійців, говорити, що так бути не повинно, і в той же час вона не помічає діяльності російських банків. Це теж одна, одне з завдань. А на наступним кроком має бути не просто громадянське блокування там роботи банків, має бути вже економічна блокада, а також дипломатична. Тобто, наскільки мені відомо, невдовзі буде винесений відповідний законопро-, внесений відповідний законопроект, і якщо за нього проголосує певне там число депутатів, то ми отримаємо, ну, закриття російських банків дійсно вже під ключ.
Сергій, на твою думку, вже маємо досить такий довгий період таких стосунків військових з Російською Федерацією, проте, попри це, російські банки працюють по всій Україні, зокрема і на Заході, і в Івано-Франківську. З чим це пов'язано може бути?
Ну, в першу чергу, мабуть, з, з тим, що існує ще дуже великий відсоток байдужості у нас. Ми, ми реагуємо там на обстріли Авдіївки, ми реагуємо на танки, на гради, на все, і не помічаємо чомусь ворога, який вже зараз знаходиться у нас вдома, у наших кишенях, який е, може, ну, окупувати нашу економіку. Там е, уже зараз е, український бізнес є боржником перед російськими банками, і борг цей становить сто мільярдів гривень. Тобто І в який, ну, в будь-який момент може бути обвалений курс гривні і так далі. І я думаю, що це байдужість, по-перше, українського суспільства, по-друге, це недоопрацювання нашої української влади.
Але все ж таки, мабуть, не буде секретом, що саме у цьому банку більшість працівників, можливо, навіть усі працівники, це мешканці Івано-Франківська чи прилеглих сіл. Як тут бути?
Ми згодні з цим, але потрібно розуміти, що так, у кожного працівника є своя сім'я, потрібно годувати там сім'ю і так далі, але ну, це якби економічна складова питання, але є все ж таки моральна. А як бути тим, у кого уже, кому вже немає кого годувати, у кого, наприклад, загинули, загинув син там, чи чоловік, можливо, брат на фронті.
Угу.
Тобто ми, у нас подвій, система подвійних стандартів якась е, формується. Тому е, я так думаю, що якби ці банки у нас перестали працювати, люди з банківською освітою, хороші, нормальні, толкові банкіри могли б працювати в українських банках, які просто не можуть конкурувати з російськими банками, які сюди прийшли не для там свого фінансового збагачення. Вони можуть роками працювати в, бі... в мінус собі, але просто тихо і непомітно своїми щупальцями там провадити економічну окупацію України.
Сергій, ну загалом акція мала такий більш зовнішній характер, ви показували, привертали увагу, чи відбулося спілкування з кимось з керівництва цього банку і які от подальші кроки щодо призупинення його роботи, ну, наприклад, Івано-Франківську?
Звичайно. Ну, насправді ми е, спілкувалися, так, ми спілкувалися з працівниками служби охорони, до нас виходили працівники, ми їм пояснювали, що ми не прийшли сюди нічого громити, нічого трощити, акція чисто інформаційна. Так, ми, е, ми поширювали ось такі стікери, от вони в характерному триколорі, е, дуже лаконічні, дуже добре сприймалися звичайними свідками акції, звичайними перехожими, так, пересічними громадянами.
Пересічному.
Більшість з них висловлювала одобрення, лунали такі фрази, що давно пора, і а чому влада мовчить, чому влада не робить це на законодавчому рівні, чому, наприклад, не покарати Гонтарєву, чому її не звільнити, хто там відповість за, ну, там, за курс гривні і так далі. Тобто, в цілому, я вважаю, акція вдалася. І ми на самому початку ставили собі завдання, тобто це наше місто, ми тут живемо, ми нічого тут трощити не будемо, тому що це, це все наше майно і ну, потрібно його шанувати.
Якщо не помиляюся, це вже не перша акція патріотів, активістів, які готували, власне, такі попереджувальні сигнали для працівників і для керівництва цього банку. Я пам'ятаю, що два-три роки тому і розливали кров, символізуючи бійців, загиблих бійців на Сході. Так? От що змінилося з того часу, і якщо, можливо, глядачі, які мають свої вклади в цьому банку, як їм поступати?
Почнемо з того, з першого питання. Дійсно, такі акції мали, були, мали місце і раніше. Зараз ми вийшли, ну, на більш-менш систем, системний рівень діяльності. Нещодавно ми з колегами повернулися з Києва. Половину минулого тижня ми були у Києві, де проводили такі ж акції під центральними офісами, ну, перелічених банків.
А зараз ми повернулися в наші обласні центри. От сьогодні провели тут, буде на цьому тижні, я думаю, буде ще декілька таких акцій. А на черзі у нас районні центри, а також міста обласного значення. Тобто, в першу чергу, ми доносимо інформацію, готуємо суспільство до того, що дійсно доносимо ці цифри, щоб люди сприймали не просто, ну, якийсь поганий російський банк, бо Росія погана, а ми доносимо, чому саме це погано, що, яку загрозу це несе українській економіці, тому що, ну, гроші – це кров економіки, і якщо нам її окупують, то ми будемо просто, вона буде знекровлена і втратить всякий а, сенс.
Сергій, а як взагалі люди реагували? Чи ділилися своїми емоціями, думками з того, що відбувається? Вони бачили ці наклейки, бачили ці плакати, які їм роздавали. Які їхні думки були?
Були люди, які просили на пам'ять там декілька наклейок, як сувенір. Були такі, що допомагали нам теж їх наклеювати.
Ну, підтримували загалом, так?
Підтримували, так. І навіть просили слово, у нас була озвучка. Люди своїми словами, чисто так, на емоційному рівні, від душі там закликали інших громадян не бути байдужими і по можливості не мати справ з російськими банками. Якщо мали до цього, то забирати кошти з цих банків, виводити активи, тому що вони невдовзі, тобто, мають бути закриті. Вони мають зрозуміти, що в Україні для них, ну, скажімо так, поле діяльності закрите.
Сергій, останнє запитання. Чи вивчали ви, звідки корінь цього банку? Хто, власне, є власники, які це люди? Тому що, от, безперечно, те, що ми вже говорили з вами, працівники – це люди, які не, не задіяні в тих всіх схемах, які, до яких присутні, власне, Російська Федерація. Так? Це працівники, які взяли на роботу, які є нашими з вами співмешканцями.
Ми, ми розуміємо це, це, мабуть, найбільш складна частина даного питання, але так само, я кажу, є, є ще й моральна сторона цього питання. Дійсно, більшість е, працівників, можливо, окрім там топ-менеджерів, є українцями. Навіть тут точно нашими галичанами, ми їх бачили, спілкувалися з ними. Але потрібно зрозуміти, що вони обслуговують, ну, ворожий бізнес. Тобто російська економіка зараз працює як е, вона представляє країну-агресора. І це все одно, що піти зараз в російську армію і воювати там mm-hmm. зі зброєю на Сході проти своїх же братів. Тобто потрібно розуміти це. Е, я бажаю цим людям лише добра. І я вважаю, що коли російські банки в Україні закриються, для них роботи не, не буде бракувати, тому що ми звільнимо поле для діяльності українських банків.
Спілкувалися ви з працівниками цього банку, які їхні думки, що вони кажуть, чи розуміють ситуацію і чи відреагують відповідно так, як ви цього хочете?
Ну, я думаю, їм ще потрібен час для осмислення цього питання. Але я переконаний, що, власне, ми прийшли, знаєте, не з погромом, а донести інформацію. Ми їм озвучили цифри, ми їм пояснили, що це означає для країни в цілому. Так, можливо, для їхньої сім'ї це може, ну, бути там ну, складно зрозуміти, що там ви працюєте в російському банку. Але в цілому по, по країні, я думаю, що ситуація стабілізується. Тобто якихось проблем для цих працівників я не бачу. Вони зможуть прекрасно влаштуватися в будь-який банк, український, тобто не буде.
Сергій, мені залишається подякувати і сказати, що Сергій Сивачук розказував про акцію, яка сьогодні відбулася біля Сбербанку Росії в Україні. Скажу вам, глядачі, що ефір обласного телебачення «Галичина» продовжується, власне, прямими ефірами. Слово передам вістям, які для вас проведе Іван Гладиш. Після цього зустрінетеся з Галиною Філіповою також у прямому ефірі. Ми ж з вами побачимося о дев'ятнадцятій десять в прямому ефірі з прокурором Івано-Франківської області Олександром Стратюком. Тож готуйте запитання і телефонуйте до студії. Побачимось.